Вона завжди лягала спати о 23 годині 00 хвилин. Завжди гасила світло. Завжди натягувала на себе тепле вовняне покривало, подарунок бабусі. Старе, з вишивкою, трохи вовнясте на дотик. Але безпечно. Як обійми. Одного разу, перед сном, вона помітила. Вишивка змінилася. Не сильно, не кричуще. Просто раніше там був візерунок, листя, квіти, пташки. А тепер очі. Маленькі, чорні, вишиті нитками такого ж кольору, що й фон. Майже непомітні. Якби не підвела лампу, не побачила би. «Бабуся, ти це змінила?» – запитала наступного дня. «Ні, доню», – відповіла бабуся здивовано. «Я ж тобі його дала 5 років тому. Нічого не шила з того часу». Вона вирішила, що це грала тінь. Або втома. Натягнула покривало і заснула. Прокинулася від холоду. Не від кондиціонера, не від відкритого вікна, а від дихання. Хтось дихав їй в шию. Повільно, вологе, запашне, наче після дощу в старому підвалі. Вона не ворушилася, не кричала, навіть не дихала. Просто лежала і чекала. А потім покривало почало рухатися. Не зверху вниз, не від ніг, а зсередини. Ніби хтось або щось було під ним. І тепер витягувалося. Спочатку пальці, довгі, бліді, з нігтями, що скрипіли по простирадлі. Потім руки, тонкі, як гілки. Потім обличчя. Без рота, без носа, лише очі. Ті самі, що на вишивці. Воно не нападало, не кричало, воно просто дивилося. І шепотіло без губ, без голосу, прямо в її розум. «Ти мене накрила. Тепер я твій. Я буду з тобою кожну ніч, поки ти не віддаси мені своє покривало. Або не станеш моїм покривалом». Вона скочила з ліжка, викинула покривало у смітник. Купила нове, бавовняне, без візерунків. Але вночі воно повернулося. Лежало на ліжку. Чисте, погладжене, з новою вишивкою. На цей раз її обличчя. Свічка кінець. Але не для неї. Тепер вона не лягає спати. Тримає світло увімкненим. І дивиться на ліжко. Бо знає, покривало чекає. І воно вже вишило твоє ім'я. Поставте лайк і підпишись на канал, якщо хочеш дізнатися, що станеться далі. Далі буде ще страшне.